Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний сонячний, теплий, ну як теплий, 15 градусів ранок. 27 червня 2024 року. Прокинувся сьогодні без одної або без двох хвилин 4 від вибуха і повітряної тривоги. Вже після цього не засинав. Вибухи гучні, тривоги постійні. От після четвертої ночі вже два рази тривога була і два рази відбій за 2 години. Тобто гудить і гудить. Ну, життя продовжується. Ми з Максиком на прогулянці. Але якось сумнувато. Сьогодні ввечері дівчат, мабуть, повезу на Полтавщину. Якщо керівництво відпусте. Ні, ну я у відпустку з 2 тижнів тільки 3 дні на працю не ходив, а так я сподіваюся, що відпусте, а там подивимося. Гарний ранок. Все гарно, але у природи все гарно. Але у людей немає щось. Чогось не вистачає, щоб закінчити все це. Всі ці вибухи, всі ці тривоги. Дивіться, скільки простору, скільки всього міста на землі усіх вистачить. Ну так мені здається. Але щось воюють. Що й робити нікому. Вже. Да. А вони ж все воюють. А ну, Макс, ти улитку равлика бачив коли-небудь? Дивись, равлик, равлик. Ні, равлик спугався. Злякався тебе. Ладно, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.